І всім привіт-привіт! І ви на моєму каналі VladkaChocolatePlay. І сьогодні ми будемо шукати ось такі от бляшанки. А, я не знаю, ну не пам'ятаю точніше, а, як називається ц- е, ця карта, але я добавлю назв- назву себе в назві відео. Так, ну поки все легко, тому що тут всі такі, ну, так скажемо, на виду. Всі ви. Оп. Я там ще бачу, але я ще туди не хочу. Я хочу сюди ближче. О, достало. Так. Тут в нас такий лісок. Лісок і парк. Парк. Парк, парк, парк. Камінь. Камінчику нічого. Що, зовсім нічого? О, я бачу дві. От перше. Таке. І друге. Може, там де камінчик, там ще де? Да, там лимонне, я його не побачила. А ні, не лимонне, банан. Ось. Такі газовані напої. Що це за трійка? Якась дивна. Так, тут нічого нема. Може, тут десь можна залізти, тому що тут, бачите, такий проход. Я думаю, тут можна десь залізти. Оп, оп. Реально! Дивіться! Оп, допригнула. Ось. Загорівши. Ой, як тут? Давайте впадемо. О, мій цвет волосся вернувся. Давайте спочатку зайдемо в цей а, замок. До речі, буде суржик, я забула попередити. Так, чого? Це капець якийсь. Ти-ти-ти-ти. Давайте біг включимо. Тому що я прямо не можу. Оба! Ой, так легко, я думала, там буде лабіринт.
Так, давайте сюди по-бистреньку, тому що тут бачу. Так, і ті от. А, так, давай. Давайте сюди ще зайдемо до цього жовтого і до цього. Забула, як він називається. Мі- Ну, футбольний, так. Так, так, так. Я думаю, сюди можна. О, да, залізти. Ой, блін! Капець якийсь. Я знаю, що є схожа гра, тільки там треба шукати крайола ці. О боже. Крайола олівці. А ні! А як вилізти? Тут чел теж застряв. А вот так. Оп. І все. Так, продовжуємо. Я там ще щось бачила прикольне. О, тут ж можна ниряти, я забула. Так, тут у нас такий красочний. Ой. І такий рибка, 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 рибка. І все. Так, там. Стоп. Це що? Це, це блокс? Блоксі кола? Опа! Сюди можна залізти. Там такий цепочка. О, реально. Так, біжимо далі. Я думаю, що може бути щось за цим і в е, цій горі. Давайте вгору заліземо. Вау, тут як в тих крайолах, що я казала. А во! Давайте по цим камням. Е, я, коротше, там нічого не знайшла. Тому давайте відправимося сюди. Так. О, кактус. Оп. М, Може, десь в кущах? Я думаю, в кущах є десь. Ой. Я не замітила цього лева. Так. Далі, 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 далі. Знов блоксі кола. Опа, а що це у нас тут? Я думаю, що треба так якось оп, заглядувати. Мені здається, тут десь. Ні, не в цьому, я думала в цьому. Мені здається, що Так. Що в якомусь фонтані може бути либо. Ні, на фонтані теж. Опа! Тут шість жовта. То була троєчка жовта. Це капець. Так, е, все, в принципі. О, я ж казала, що в одному із фонтанів має бути. Так, давайте заліземо на цей. Так, тут є. Далі. Опа! Тут такий. Опа, тут можна що прокачатися. Ой-ой-ой, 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 все, злазимо, тому що це добра, до добра не доведе. Так, зараз ще підемо до тих сніговиків, але треба вимкнути той біг. Він швидко дуже робить. Я надіюсь, я пройду, тому що в Крайола там я не змогла пройти це, цей паркур. Ну такий. А, бо там був інший взагалі, і він був взагалі дуже-дуже важкий. Так, спускаємося. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І можна вже включати. Цей. Опа, сніговик. Давайте підемо. О, я вже бачу червоний, давай ще до нього повернемось. Так, наверху десь пушка його. Ого! Ні, тут не можна вилізти. Так, виходимо. Йдемо до опа, ракета. Щас ми до неї повернемось. Червона бляшанка. О! Я так і знала. Так, давайте ще раз тут подивимося, бо мені здається, це не одна. О, да! Це не одна. Ось ще. І там ще може бути щось. Отут. Тому що, да, в Крайолі просто таке саме. Там, тільки там на іншу, інша локація була, не зимова. Мені здається, це один і той же. Е, один і той самий. Блін. Що спочатку? Ви що, смієтесь чи що? Окей, підемо на склад поки. Стоп. Ні, нічого нема. Так, я вже бачу. Як тут тебе залізти? Оп. Ой-ой-ой, ой-ой. Так, це що у нас? Можна якось нажати? Ні, не можна.
Так, далі. От тут щось я бачу, якийсь шарик. О! Робочий. Ой-ой-ой! Якісь кульки. О, бізнесмен. Тікайте, кульки. Так, йдемо на вихід, коротше. А я помаранчевий забирала, я не помню. По-моєму, ні. Ні, не забирала. Тут четвірка червона якась. О! Я не розумію, що це за цифри. Капець якийсь. Блоксікола знову ж. Так. Йдемо, напевно, до зимових. До зимової локації, тому що. Опа. Ще одна четвірка зелена. До зимової локації, тому що ми там зупинились минулого разу. І, до речі, не забрали тут ось цю дівчинку, я думаю. Ова. Я щось ніби бачила на ялинці. А ні, не можна на ялинку залізти, тому не могла бачити. О! Дід Мороз, а як до нього добратися? Так, треба зараз подивитися, поміркувати трошки. О боже. Може, десь є вхід? Вверх. Не знаю. Опа, я щось бачу. А, це... Тут нічого не можна вести. Але тут написано ввести. Що? І здалося, що щось тут є. Я хочу достати того Діда Мороза, але я не знаю як. Хіба що ялинка. От так. Не виходить. Тоді ми забудемо про того Діда Мороза, тому що реально я не... О! Я не можу. Так, перевіримо. Оп, ідемо сюди знов. На цей паркур. Боже, я чуть не впала.
Оп, оп. Треба акуратно, тому що я минулого разу тут вмерла. Теж треба акуратно, бо дуже. А, каденік. Тут така радужна. Все, забираємо. Ну, на цьому все. Такі бляшанки ви зібрали. Скільки ви їх зібрали? тридцять дев'ять із сімдесяти п'яти. А, ви с- оце от не взяли. Давайте побистренько заберемо. Я думала, це не треба. Це треба. Що? Вони ж тут намальовані, ось. А, ви, можливо, вже їх зібрали. Так, ну а на цьому все. А, з вами була VladkaChocolatePlay. <clears throat> Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, нажимати на дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео, та писати коментарі. Ну а на цьому все. Всім па-па!